Усім привіт, мої котики! І сьогодні в нас обзор на гру.
Pizza Possum. Цей опосум щось каже. Нюх-нюх-нюх. Чи то я чую здоровенну піцу? Так. Диви, який світ великий тут. Скільки пригод у цих опосумів буде тут. Нічого собі, яка велика карта.
Якийсь чихуахуа.
Товстуня Белла.
Схоже на чихуахуа, якщо чесно.
Ну так вона, напевне, є. Ах, ну що за день? Поруч зі мною друзі собаки. Та ця гігантська піца, яку ніхто не міг вкрасти. Це, ну треба акцент як цей італіянський пес. Вкрадена піца моя улюблена.
О!
Так, привіт!
А...
Все, вспомнила, як ходити?
Так.
Ну, це добре. Навчили, так, Makima навчили ходити тепер. Вона зможе ходити. Оу. Hello, пес. Оу. Мене розірвало трохи. Ти куди мене потягнув? Поверни мене! Ти пес скажений. А як вирватися? А, ну, підходь. На тобі, собацюра скажений. Побігли.
Зараз! Треба їсти, їсти, їсти треба.
Опа, тікай, тікай!
Допоможи, допоможи!
Тобі треба кричати якось. Тікай!
Це як?
Тут якийсь безпреділ хом'ячиний. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, диви, піца, піца, пепероні! Ля-ля, яка вкусна. Куди ти? Чай, як ограбили? Так, тікаємо, тікаємо.
Тікай, тікай!
Той пес мене зараз схопить. А, він за тобою гониться, добре, нормально. Я можу не хвилюватися.
Їсти треба, їсти треба.
Тихо, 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 тихо. Тепер за тобою два пса гоняться.
А, допоможи!
Ні, не можу. Бом-бом-бом-бом. На тобі.
Їжу треба зібрати. Оп-оп-оп.
Пес, відпусти мене, ти куди мене потягнув? Ну. Ти не...
Так. Віддай яблуко.
Я хлібчика поїм. Так. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Піца. О.
Піца, піца, пепероні. Ей.
Оп, ще щось. Навіщо ти чайку чекаєш?
Тихо, тихо, тихо. Це яблуко моє.
Піца, булочка.
Я щось знайшов, у мене є вже якийсь ключ. О, а що це?
А!
Туди чи не? На тобі. Тепер мене схопили. Не допоможи, будь ласка, я тут хаваю, <laughs> бачиш? Він мене несе, а я жру.
Так, в мене теж таке було.
Ном-ном-ном-ном-ном, ом-ном-ном, як смачно. Це неймовірна просто їжа. О, ми... Опа. О, піца! Я вже полюбляю цю піцу, це дуже прикольно. Смачно.
Так, якісь ящички.
Nice. О, пиріжочок. Що це таке? Ну добре, який запіканочка? Ну, будемо так.
А що тут?
Це чекпоінти ми.
А, все, а то ми бігли з тобою, я якось цей.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Чайки, наші вороги, вони цей.
О, диви, там пірожок. Пиріжок, а я можу його? Можу. Па-бам. Пом-пом-пом. Піца, піца з'явилася. О, ну.
Пеппероні, пеппероні.
Піца.
Капець.
Піца. О, тортик. Диви, я вже розміром цей.
Та того, що ти все зжирав.
З кабанчиком. О, це що за... Це скарб.
Допоможи мені, допоможи.
Та почекай, дай поїсти. Open the door, please. Hello, my friends. Трохи поїсти. Піца є? О, піца. Привіт. Це сельодка була.
А?
Я трохи хом'ячок. Навкруги одна піца. Прямо мене на очах вкрали піцу. Не, та компрометировано наше укриття. Там чайки цілуються, диви. Ти можеш мене трошки випустити? Я допоможу тобі тортика їсти.
У мене є ключ. Ні, допоможи.
Головне, що нас обох не піймали. Мене піймали. Можеш трохи цей допомогти, поки мене далеко не внесли? Куди мене поніс? Викинь зайве, кажу тобі. Тихо, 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 тихо. Мене піймали.
Де?
Ну я вот он я, да, це я.
Допоможи. Можу бігти.
Мене піймали. Все. Все, догралися. Ось так. Що ми виграли? Поняв. О, ми тут вже збереглися недалеко, не?
Ну так, тому що я забігла відразу ж та й цей.
Виноградик, який смачний.
О,
Виноградик. О, извиняюсь. Це я за собакою ганяюся, що? Тих, упа. Для швидкого. А як їм користуватися? Є, щоб використати. Оце, добре, я знайшов, коротше, є. А де я? А, вон. Ми щось швидко закінчилися. Почекай. У нас 8 енергетичних напоїв було, але. Звільни мене, будь ласка, я ще не весь виноград з'їв. Так, оп. Опа, піца. О, тортик якийсь. Диви на мене, я скоро лусну.
Не повинен.
А хто зна, хто зна. Банзай, да, я ключ збирав. Тихо, тихо, тихо. Хто там свистить? Що? Тікай. Побігли. Перешкода. Собаки поважають владу, вони ніколи не стануть стрибати через паркани. Так. О! Пироженка. Де скорую, каже, викликайте. А де? У нас же ключ був від чогось. А, то в тебе ключ був, чи що? Тихо. Шифруємося, щоб нас ніхто не знайшов. Це ми на кладовище вже чи що? Я не понимаю. З могилок цей овочі збираємо.
Схоже на те.
Де ти там бігаєш? Куди ти біжиш наверх, на горище кудись прям?
Я не можу.
Мене забили. Типи якісь. <laughs> Це що таке? Чай? А, це кохве, напевно. Чим більше п'єте, тим швидше стаєте. Пес сутулий, диви на нього. Мене не піймати. О, тихо, тихо, тихо. Я трохи об'ївся трохи.
Ой.
<laughs> Заставила їх заборами просто. Як смачно. Тихо, тихо, тихо. У, який смачний пиріжок. Що там? О, о. Десь.
О, все, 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 біжимо, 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 біжимо.
Ми на кухні. Обережніше. Тут небезпечно. Мене піймали. У тебе ключ є. Це нема ключа у нас. Що ви тут робите? А, він за тобою ганяється. Проходьте.
Он біжить за тобою. Ключ?
Ну, він в тебе, відмикай. Я впав. Тихо, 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 тихо. Мене піймали. Мені треба допомога. Біжимо! Уперед, тільки вперед, піца, посуми, все, що є. Ключ. Полетіли далі. Швидше, швидше, швидше. Це speedrun, speedrun гри. Так. О, піца. Кидай бомби.
У мене немає.
Немає бомби. А ми з'їли всю їжу. <laughs> Украду цю корону. Так, ха, з'їв королівську піцу, а тепер украду цю корону. Ні, моя корона, каже пес. Опа, тепер наша корона, каже посум. Ура, час повертатися додому та трішки подрімати. Стільки їжі захавали, а вже ж треба подрімати, щоб переварити всю цю піщу, яку вони з'їли. Це було неймовірно, але Белла вже готує іншу піцу. Корона. Собаки бояться влади, але якщо вони вас спіймають, то заберуть корону. О, ви вкрали корону Белли. Ви крадіть усі три, не попавшись, та подивіться, що станеться. <laughs> А, це корона так працює.
Що з тобою?
Якщо тебе є корона, якщо ти її прожмеш, то просто... Так. Воно просто буде, типу, кричати, якби ти тут начальник. А, я себе загубив знов.
Ай!
Мене піймали. І тебе піймали. Ну задиви, скільки ми нафармили. 17 тисяч. Це що таке? Маска бандита. Ми схожі на бандитів. Хто зна?
Ми втратили корону.
Ось як ця гра працює. Тут треба, типу... Воно на що, Михайло? А я не розумів одразу, що так. Це настільки складно. Я думав, тут просто бігаєш собі, збираєш там. Йопа.
<laughs> Пес так опа, поворачується, а нікого вже немає. Ти запізнився, пес. Тебе ключ.
Ключ.
Побігли. Швидше. Заходьмо. У мене ключ. Open the door, please. Hello, my friends. How are you? Па-пара-па-па-па. У тебе ключ в когось є. Тебе ключ. Відчини двері, будь ласка, мені. Трохи загладкий трохи.
Ключик.
Який ключик?
А, де я?
Внизу! Ось. Тебе піймали трохи. <laughs> Все. Піцу вкрали знову, є. Та ми поняли, поняли. Коротше, коли ти є корона, ти можеш теж нажимати, ну, натицяти цей РТшкою, можна буде. Опа, опа. Тікаємо від цього пса. Тихо, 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 тихо. О, в мене ключі є. Мене піймали. Так. О, у мене бімба. Бам. <laughs> Ці пси навіть не розуміють, що відбувається. Де я взагалі? А, я в кущах ховаюсь.
<laughs> Як же вони кричать? Дуже смішно.
Мене піймали. Допоможіть. Дякую. <laughs> А ну. По яблуко скинулись до мене. Мене піймали трохи. Ключі вже є, до речі.
Тут взагалі. О, сирочок. Смачний сир. Не хвилюйся, я весь сир з'їв за тебе. Так, сюди, сюди, ось так, ось, ось так, ось так, ось так. Пам.
Ля, який ти? А ти можеш стрибати?
Ні.
Ні, мені здалось.
<laughs> Злосний опосум якийсь. Ключа немає ще, так? Я трохи впав кудись. О, пиріжочок. Дякую. Привіт, хлопці. Як справи у вас? Я просто гуляю. Я просто прогуляю. Оп, гуляю.
О! Я навіть дві поміт.
Мене піймали. Тебе піймали. Ти майже до мене дійшла. Чисто підійшов рекетом займатися. Опа, ключа яка. Ключа знайшов.
Зараз.
А я не тут. Як я ці двері взагалі відкрив? Я їх не трогав. Не чіпав ці двері, все.
Де?
Та не туди двері відчинилися, донизу кудись. Ну що, де я бігаю? Сільодочку ловлю. Ууу, яка страва тут. Ням-ням-ням. У мене вже піца не лізе. Я вже втомився її пити і пити. Пити піцу.
Пити.
Так, п'ю піцу.
Вже п'єш піцу, їш піцу.
Все.
Все зрозуміло, бімба.
Диви. Спагетті. Фрикадельками. А, ось так ось. Мене піймали трохи, можна допомогти? Дякую. Мене знов піймали. Не щастить мені.
Ну, там дуже їх багато.
Ну то я просто в них запнувся і впав. О, у нас ключа є, до речі. Коротше, давай, визволяй мене, і я наліво.
Де?
Я хто знає, де я.
Все.
Дякую. Зараз, секундочку. Вон, диви.
Ту-ру-ру. Коре, так, виїжджаю за тобою вже.
Боже, в мене воно так кружляє, типу.
Ключ чекай. Я ключ знайшов, але мене зараз піймають. Я застряг. О, все, випутався. Нарешті. Біжу на гору. Бам. Так. Ключ. Уі-гу.
А!
Ключ є в кого?
Ключ.
Так, він в тебе.
Мене впіймали, мене впіймали!
Я йду. Я пес. Пес, мене тобі. Підножку. Так. Опа. А як тут залізла? У мене ключака. Так. Біжимо, біжимо. Кидай бомбу, кидай бомбу. Де я взагалі? <laughs> Це розворотили ми цього пса. Знову. І корону вкрали у нього. Ну, з короною дуже важко щось. Не, у нас без корони нормально виходить, а ось як тільки треба з короною, то ми одразу програємо. Ну,
Добре, котики. Будемо закінчувати це відео. Сподіваюся, що воно вам сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь та не забувайте про дзвіночки. А з вами була Makima. Всім пока-пока!